Рада вас вітати, любі хлопчики і дівчата. А давайте посміхнемось сонечку так само привітно, як і сонечко нам. Подивіться, перед вами сільське подвір'я. Кого ми з вами тут бачимо? Так, це тваринки. А давайте ми разом з вами впізнаємо тваринку за голосом та назвемо їх. Здогадалися, хто це? Так, це корова. Давайте впізнаємо ще одну тваринку. А це хто, впізнали? Так, це свинка. Молодці. Давайте відгадаємо ще одну тваринку. Здогадались, хто це? Так, це вівця. Давайте відгадаємо ще одну тваринку. Хто ж це, діти? Здогадались? Так, це коза. Давайте ще відгадаємо одну тваринку. Хто ж це, діти? Так, це собачка. Молодці. Давайте ще відгадаємо одну тваринку. Хто ж це, діти, здогадались? Так, це кішка. Молодці, дітки, ви відгадали всіх тваринок. Як же їх можна назвати одним словом? Так, свійські тваринки, тому що вони мешкають біля людей. А зараз давайте назвемо маму та малюка. Це собака. У собаки маленьке цуценя. Це кішка. У кішки маленьке кошеня. Це вівця. У вівці маленьке ягня.
Це коза. У кози маленьке козеня. Це корова. У корови маленьке теля. Це свиня. У свині маленьке порося. Молодці, діти! А зараз давайте пограємо в гру «Скажи ласкаво». Це кіт. Як ми скажемо ласкаво? Котик. Так. Хто це, діти? Так, це собака. Як ми скажемо ласкаво? Собачка. А це хто? Так, це свиня. Як можна сказати ласкаво? Так, свинка. А це хто? Це коза. Як можна сказати ласкаво? Кізочка. Так, молодці, дітки. А зараз давайте з вами нагодуємо наших тварин. Ось корова. Що корова любить їсти? Кісточку, травичку чи молоко? Так, корова їсть траву. А котик що буде їсти? Кісточку, травичку чи молоко? Так, котик любить молочко. А собачка що вибере? Кісточку, траву чи молоко? Так, собачка їсть кісточку. Давайте з вами пригадаємо, кого ми сьогодні зустріли на сільському подвір'ї. Так, тваринок. А як одним словом можна їх назвати? Так, свійські тваринки. Молодці. А сьогодні я ще пропоную вам зліпити маленьке поросятко. Для цього нам знадобиться пластилін. Я взяла рожевого кольору та чорного. Ось така капсулка від кіндера, дощечка та стека. Беремо з вами шматочок пластиліну і скочуємо його в кульку. Потім кульку придавлюємо, це буде у нас вушко.
Беремо наступні шматочки пластиліну та робимо з них кульки. Ось так розкачуємо. Це будуть ніжки для нашого поросяти. Потім кожну кульку ми розкочуємо. Беремо капсулу від нашого кіндера та спочатку приклеїмо вушка. Потім робимо ніжки. Беремо невеличкий шматочок пластиліну, будемо робити п'ятачок. Скручуємо в кульку та притискаємо до поросятка. Зі шматочка маленького чорного пластиліну я роблю очі. Також скручую в кульку та притискаю до поросятки. І робимо хвостик нашому поросятки. Ось подивіться, яке поросятко вийшло в мене. А які поросятка вийдуть у вас, я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. Бажаю вам успіхів! До побачення!